Всім великий привіт! Радо запрошую вас до мене в гості на мій канал та вітаю вас у моєму новому відео. Сьогодні на вас чекає творчий контент із звичайно різдвяною тематикою, оскільки зараз такий чудовий період передсвяткових приготувань, як на мене, до основного свята року – Різдва Христового. Тому сьогодні пропоную вам разом зі мною зробити два чудові вироби із всім доступних матеріалів, які, я вам обіцяю, стануть справжньою окрасою вашої оселі в цьому році. Ну не будемо довго зволікати. Поїхали! Ну, як ви вже зрозуміли, сьогодні ми з вами будемо виготовляти різдвяний віночок та красуню ялинку. Ну і що скажете ви, це вже так давно замусолена тема. Та зачекайте, я пропоную вам зробити цікавий неординарний самобутній декор, основу для якого ми зробимо із звичайнісінького пакувального паперу та картонних коробок. Для початку нам потрібно із картону вирізати декілька кругів, у моєму випадку це 4 штуки, це і буде основою форми нашого віночка. Підготувавши наші заготовлені круги, вирізаємо також круг всередині, щоб у нас утворилася форма віночка. Для цього я використовую звичайну тарілку, вона якраз мені підходить по розміру, і ось таким чином вирізаю ці наші кружечки всередині. Цю саму маніпуляцію проробляємо із іншими кругами, вирізаючи серединки однакові, щоб вони були на всіх наших заготовках. Коли всі деталі вже готові, нам потрібно склеїти їх між собою. Для цього я використовую клейовий пістолет, тому що він дуже швидко і якісно склеює, особливо папір. Як бачите, у мене є одна деталь, яка взагалі розірвалася і не тримає форму, тому я її ставлю між цілісними деталями, і таким чином воно все буде триматися і нічого не буде розклеюватися і ніяк не вплине на якість нашої заготовки. А зараз перейдемо до основної частини створення нашого декору. Як бачите, у мене це звичайнісінький пакувальний папір і ось такий стільниковий крафтовий. Можливо, хтось не знає, його використовують для пакування посуду та крихких речей. Частина цього паперу у мене залишилася від посилки з Сінсей, а частину я взяла в Аврорі, коли купляла новорічний посуд. Спочатку використовуємо звичайний папір. Як бачите, я його порвала на довільні шматки і просто зімнула. І тоді за допомогою термоклею формую з нього випуклу частину на нашій картонній основі. Розміщую його рівномірно, закриваючи всі видимі картонні частини. А зараз, сформувавши вже, на мій погляд, непогану основу, ми додамо їй цікавого вигляду саме за допомогою стільникового крафтового паперу.
Для цього я розрізала його вздовж, саме по довжині, тому що саме тоді при обгортанні він буде розкриватися і утворювати саме той цікавий ефект, що нам і потрібен. І ось отриманими смужками обгортаємо нашу основу віночка так, як ви це бачите на відео. Для закріплення використовую термоклей. При обгортанні стараємось не просто обгорнути, а сформувати цікаві складки, які будуть мати найкращий декоративний ефект. І ось так смужка за смужкою формуємо основу для нашого майбутнього красивого декоративного різдвяного віночка. Як бачите на відео, що в мене не суцільна смужка з паперу, а трапляються і ось такі маленькі шматки, та якщо постаратися і акуратно укласти і сховати краї паперу, виходить дуже непогано. А чи знаєте ви, що різдвяний віночок – це не тільки красива прикраса, а це і символ із багатою історією, що сягає корінням у сиві давнини? Ще в дохристиянські часи круг вважався символом вічності, циклічності природи та життя. Вінки часто пов'язували із святом зимового сонцестояння, коли день починав поступово довшати, а сонце повертатися. Це було символом відродження нового життя та надії. Вже сьогодні вінок став універсальним символом зимових свят. Його використовують як католики, так і православні християни, а також люди, які не сповідують жодної релігії. Тому що саме віночок створює особливу атмосферу затишка та свята у оселі. А сила різдвяного вінка – це поняття, яке охоплює в собі багато символічних значень, які протягом століть набували різних тлумачень та інтерпретацій. Наприклад, вічнозелені гілки, з яких часто плетуть вінок, символізують безперервність життя навіть узимку. Це нагадування про те, що життя продовжується, незважаючи на холод і темряву. Свічки чи гірлянди на вінку символізують світло Христове, яке просвітлює світ і приносить надію. А в деяких культурах вінок вважається оберегом, який захищає дім від злих сил. Саме різдвяний віночок об'єднує в собі елементи природи, що символізує єдність та гармонію. І загалом сила різдвяного вінка полягає в його здатності об'єднати в собі духовні, природні та сімейні цінності. Він нагадує нам про важливість віри, надії, любові та єдності. І ось, поки ми з вами розмовляли, за кадром я вже завершила виготовлення основи для нашого віночка. І зараз давайте разом з вами його задекоруємо. Ось цього року мені хочеться якраз таких яскравих традиційних різдвяних кольорів, тому для декору буду використовувати зелені гілочки, червоні ялинкові кульки та декілька гілочок декоративної калини, а також червону та золотисту стрічку, ну і декілька шишок.
Прикрашання різдвяного вінка – це творчий процес, який дозволяє нам створити унікальний декор для нашого дому. Існує безліч варіантів, як можна прикрасити віночок, та все залежить від вашої фантазії та доступних матеріалів. Та основні елементи для декору, які ви можете використати, це гілочки ялини, сосни, туї, також додати шишок, що додадуть природності та об'єму. Можна використати ягоди калини, горобини, вони нададуть яскравих акцентів. Також прикрасити різноманітними за кольором та фактурою стрічками, які створять святковий настрій. Можна додати, як я, різдвяні кулі, що дадуть блиску та святковості. Можна використати фігурки ангелів, зірок, оленів, так як вони є традиційними різдвяними символами. Використати також і природні матеріали, такі як горіхи, жолуді, каштани, сухоцвіти, а також можна і штучні матеріали, блискітки, сніжинки. Та все ж можу порадити вам використовувати різні текстури та кольори для виготовлення вашого особливого різдвяного віночка. Це додасть віночку глибину та об'єм. Також не бійтеся експериментувати та спробуйте різні комбінації матеріалів та кольорів, як ось це зробила я. Так як, на мою думку, цей природній колір крафтового паперу та яскраві новорічні іграшки створюють цікавий, стильний та оригінальний ефект. Стрічку, як ви бачите, я використала не у формі традиційних бантиків, а зробила із них такі умовні пишні згортки, які вкладаю поміж іграшок і поступово довершую свій декор. Все, як ви бачите, закріплюю за допомогою клеєвого пістолета. Це справжній помічник під час виконання таких декоративних робіт. Сама фактура паперу така поступлива, що дозволяє легко сховати ялинкову кульку поміж фактурних складок і зробити цікавий ефект неповного проглядання декору. А тут мені захотілося ще більшого блиску. Я використовую стрічку із золотим краєм, роблячи такі самі об'ємні згортки, ховаючи змотані краї поміж кульок. Ось так, поступово формуючи декор, сам віночок своїм виглядом підказує нам, що потрібно ще додати. І, як на мене, виходить у нас чудовий різдвяний декор.
Коли я завершила декорувати віночок і побачила, що в мене ще залишилося багато крафтового паперу, картону, ялинкових кульок та гілок, я вирішила ще проекспериментувати та створити у підтримку нашому різдвяному віночку ще й красуню ялинку. Оскільки по величині ялинку я задумала зробити величеньку, то подумала, що із звичайний картон із ящиків не згорнеться мені в акуратний конус, що і буде основою ялинки. А оскільки іншого паперу у мене не було, я вирішила із картону вирізати ось такі трикутні деталі, а потім зібрати їх у потрібну форму. Тому розмічаємо на картоні один шаблон, а потім відмальовуємо його на картоні і вирізаємо. Я вирізала таких 9 деталей. Для того, щоб з'єднати деталі між собою, я використовую паперовий малярний скотч і по черзі склеюю деталі одна до одної. В результаті у нас виходить така цікава геометрична розгортка, яку ми в майбутньому скрутимо, сформуючи конус. Це і буде основа для нашої майбутньої красуні ялинки. Склеїмо ми 9 деталей, та коли будемо скручувати конус, використовуємо тільки 7, а дві інші деталі закладаємо одну на одну для міцності та стійкості нашої конструкції. Оскільки картон у мене не дуже щільний, всередину я вирізала два круга, щоб наша паперова конструкція краще тримала форму. І ось так фіксуємо їх за допомогою гарячого клею. Спочатку меншу, а потім більшу. Більшу кругову деталь, як ви бачите, я зробила подвійною, для того, щоб, якщо до неї ми будемо кріпити ніжку нашої ялинки, вона міцно та щільно трималася. Виготовивши основу для нашої ялинки, зараз нам потрібно обгорнути її тим самим стільниковим крафтовим папером. Для цього, як ви вже пам'ятаєте, розрізаємо його по довжині і обмотуємо навкруг основи, формуючи декоративні складки, та не забуваємо фіксувати все це за допомогою термоклею до основи нашої ялинки.
Формуючи ці складки, ми вже бачимо, якої цікавої текстури надає наш крафтовий папір цій заготовці. І я думаю, що така цікава і в своєму роді унікальна ялинка стане цікавим прототипом зеленому деревцю задля збереження наших карпатських красунь та екологічної картини в цілому. Оскільки все більше людей усвідомлює сьогодні важливість збереження навколишнього середовища, пошук альтернатив традиційній живій ялинці стає все більш актуальним. Тому я і пропоную сьогодні вам цікаву ідею, яка дозволить створити святкову атмосферу у вашому домі, не завдаючи шкоді природі. Тому я вважаю, що це чудова ідея створити ялинку своїми руками, тому що це не лише екологічно, а й дуже творчо. І ось ще кілька ідей вам пропоную, які допоможуть вам створити свою неповторну ялинку. Цікаві ідеї створення різдвяного деревця можуть бути із будь-яких підручних матеріалів, як, наприклад, наша картонна ялинка, може бути ялинка із книг, ялинка із гілок, також ялинка з паперу чи навіть ялинка з тканини. Класно використовувати також і природні матеріали, це може бути ялинка із шишок, ялинка із хвойних дерев, з гілочок, звичайно, ялинка із сухоцвітів. Також можна зробити цікаву неординарну ялинку із гірлянди, також креативна ялинка із фотографій і навіть можна зробити солодку ялинку для дітей. Тому використовуйте ті матеріали, які у вас є під рукою або які дуже легко знайти. І не бійтеся експериментувати, створіть свою унікальну ялинку, яка відображатиме саме вашу індивідуальність. Також думаю, що такий святковий декор варто було б зробити також і з дітьми, але оскільки мої красуні зараз на навчанні, одна в школі, інша в садочку, тому працюю сама. Та однозначно, спільне створення новорічного декору – це чудовий спосіб провести час із дітьми та створити незабутні спогади. Мої діти, наприклад, обожнюють творити, і спільна творчість ще більше зближує нашу родину. Тому вже незабаром вас чекає ще одне цікаве відео про створення святкової атмосфери та новорічного декору разом із моїми дівчатками. А я продовжую прикрашати свою різдвяну красуню, повторюючи декор такий самий, як на віночку, оскільки хочу, щоб ці дві святкові декорації доповнювали одна одну. І ось зараз ми можемо насолодитися чудовим результатом, який у нас сьогодні вийшов. Цей процес створення різдвяних декорацій своїми руками не просто творчий процес, а справжня магія.
Як на мене, коли ми створюємо різдвяні прикраси, ми не просто прикрашаємо дім. Ми створюємо особливий святковий настрій, який залишиться із нами надовго. Це час, коли ми можемо відійти від повсякденних турбот і насолодитися процесом творчості, відчуваючи радість і спокій. Ну а вам, друзі, дякую, що були зі мною та додивилися це відео до кінця. Миру нам всім! Все буде Україна!